Чорнобильська зона двадцять п'ять років потому. Виставку під такою назвою представили у музеї історії міста. Автор світлин – коломиянин Микола Хвостіков. Доповненням до заходу став круглий стіл за участю членів чорнобильських спілок Коломиї та району. Детальніше у сюжеті Мар'яни Мацьків.
Микола Хвостіков вже давно працює у Коломийському національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття. У дві тисячі шостому та дві тисячі восьмому роках він мав нагоду взяти участь в історико-етнографічній експедиції до зони відчуження. А виставка стала своєрідним підсумком пошукової діяльності фотохудожника. До речі, доповненням до світлин Хвостікова стала також виставка дітей-чорнобильців та вихованців благодійного фонду «Карітас». Голова спілки громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» каже, що такий захід повернув всіх присутніх у період Чорнобильської катастрофи і навіяв не найкращі спомини.
Ми хотіли просто поєднати оце все разом, щоб люди просто подивилися, нагадали своє минуле і нагадали, от ми були в вісімдесят шостому році, бачили нові хати і подивитися, що зараз твориться. Це просто мороз по шкірі йде, тому що варто згадувати, варто пам'ятати і варто знати нашу, наше минуле.
Кажуть, лихо об'єднує, та, на жаль, це прислів'я не виправдало себе під час дійства у музеї. Неприємним казусом для організаторів та гостей став бунт районної спілки чорнобильців. Як виявилось, хтось їм дав неточну інформацію про час дійства, і люди прийшли на дві години раніше до початку. Терпіння неочікувано закінчилось на самому відкритті виставки. Частка людей з галасом показово покинула зал.
Прошу це все знімати, прошу це все фіксувати, як чорнобильців на їх двадцятип'ятиріччя запрошують гості. Відкриття виставки після зборів чорнобильських. Нам представили зал. Все, пішли. Пішли. Досить, нас так. Це наше свято, а виставка потім.
То я хотів би вибачитися перед людьми, тому що я розумію, люди хворі, це так, але виставка мала починатися в одинадцятій годині, хтось їм сказав, що в дев'ятій, вони прийшли раніше. Це раз. По-друге, просто я вибачаюсь і прошу, прошу наших не шукати собі ворогів, бути трохи терплячішими і ввічливими один до другого, тому що ми є люди.
Далі відзначення продовжив круглий стіл. На ньому обговорювали проблеми чорнобильців. Таких, як виявилось, є багато.